Яка погода чекає українців влітку? Прогноз метеорологів. Над північною півкулею літо 2023 пройде перехідним періодом між Ла-Нінья та Ель-Ніньо та під впливом перепадів атмосферного тиску. Як повідомляє Severe Weather.eu, на погоду в Європі влітку 2023 впливає тепла поверхнева температура в Тихому океані, знана як Ель-Ніньо. Вважається, що його вплив відчувається і в Україні. Два найбільші чинники, які впливають на погоду на Землі, це феномени Ель-Ніньо та Ла-Нінья. Феномен полягає у протилежних екстремальних значеннях температури поверхневих вод Тихого океану та тиску в екваторіальній зоні. Ель-Ніньо створює теплий вплив, а Ла-Нінья – холодний. Вони тривають позмінно приблизно 3 роки і створюють прохолодну погоду і підвищений тиск або теплішу погоду з опадами та нижчим тиском. Останні 3 роки діяла холодна фаза ЕНСО Ла-Нінья. Але зараз триває перехід у теплу фазу Ель-Ніньо. Очікується, що океанічні умови Ель-Ніньо будуть діяти протягом літа і триватимуть у найближчому майбутньому. За прогнозами метеорологів, на літо 2023 формується потужний пояс теплих аномалій, який тягнеться через тропіки Тихого океану. Таким чином, очікується, що потепління триватиме до 2024 року. Над Східною Канадою та Гренландією очікується зона високого тиску, а низького над територією, що охоплює Атлантику та Сполучені Штати. Зона сильнішого високого тиску знаходиться над північно-західною Європою, зокрема у Великобританії, Ірландії та Західній Скандинавії. Це може впливати на погодні умови протягом літа у Європі. Метеорологи вважають, що широка зона низького тиску охопить східні тропіки Тихого океану та Карибський басейн. Це вказує на формування моделі Ель-Ніньо. Крім того, над Сполученими Штатами спостерігається зона низького тиску, а над Гренландією та Північною Європою зона високого тиску. Передбачається, що температура повітря буде теплішою, ніж зазвичай, на більшій частині Європи, особливо на південному заході. Винятком буде північний схід, на який впливатиме північно-атлантична течія. Сильніша тепла аномалія прогнозується над Центральною Європою. У Північній Америці очікується підвищення температури та тривалий сталий температурний режим. Буде кілька винятків над західним узбережжям Сполучених Штатів. Навколо Великих озер прогнозуються аномальні перепади температур від нормальних до холодних. У Північній Європі очікується підвищення атмосферного тиску та більш сухий клімат. У південно-центральній частині Європи прогнозуються більш вологі умови, а також сезон штормів. Переважно вологі літні умови на півдні та в центрі континенту. Більш сухі умови прогнозуються в частині Центральної Європи та Західної Скандинавії. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!